Южненська громада прощається із захисником України Андрієм Єфімчуком. Траурна церемонія відбулась двадцять другого вересня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану герою прийшли рідні, однокласники, побратими, управлінці, друзі та мешканці міста. Попрощатися із Андрієм, який був випускником ліцею номер два, прийшов колектив закладу.
Сьогодні ще один наш журавлик, наш український козак летить у засвіти. Це дитина, дивіться, я була в паралельному класі. Це наш ліцей номер два. Я була в паралельному класі класним керівником. І за цих два дні ми пригадали все про цю дитину. Перед цим був у відпустці, уявляєте, люди? Він був у відпустці, він намагався зустрітися з кожним. Він намагався кожну хвилиночку провести зі своєю сім'єю. Поїхав до частини і через два дні загинув. Пам'ятаймо про тих, хто безвісти пропав. Пам'ятаймо про тих, хто як встав, так і впав. Пам'ятаймо про тих, хто згоріли, мов зорі, чисті й чесні, як небо прозоре. Таким був Андрюшка. Пам'ятайте, будь ласка, кожен з вас кожного дня.
Загиблий військовий був розвідником, воював на Запорізькому напрямку. Загинув вісімнадцятого вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району. Андрію Єфімчуку було тридцять дев'ять років, в нього залишилися дружина та донька.
Дуже вірний друг, дуже компанійська людина. Завжди улибався, ніколи не сумував. Це настільки позитивна людина була, з котрою невтомно було спілкуватися, дружити, роботати. Жодного нашого хлопця не забудуть, тим паче Андрія, бо Андрій це чоловік, який, якого знали усі. Це спортсмен, це хороший друг, це хороший роботник, це дуже хороша людина. Я думаю, що ці всі люди, які сьогодні зібралися попрощатися, а це ще не всі, загалом не всі, будуть пам'ятати і шанувати Андрія.
Андрія знав з, з дитинства. Ми разом грали в футбол з ним з самого дитинства, во всіх командах. Він був дуже світла людина. Це завжди позитив. В його глаза блакитні завжди сяяли. Завжди. Це було... Я вам навіть не можу передати, яка це світла людина. Він, що би не происходило, він завжди був на позитиві. Веселий, добрий, відкритий, завжди приходив на допомогу всім друзям, завжди. Ми за всі годи, скільки я його знаю, з самого дитинства, ні разу у нас ніяких конфліктів не було. Він в футбол він грав просто неймовірно. Він був найкращий захисник, найкращий півзахисник багатьох турнірів в Одесі, на Україні, на області.
І захисник, тепер він герой, захисник України, нашої громади. Я щире співчуття тільки можу, можу сказати батькам, рідним, дружині, його дитині. Мені дуже шкода, дуже. Це така втрата для нашої громади.
Ми виросли в одному дворі і вчилися в паралельних класах. Так. І ще коли він був призваний, разом з ним був призваний мій брат. Так. І вони навчалися разом, я знаю, ну, потім їх якби розділили на різні напрямки. Він залишиться хорошою людиною. Мені дуже важко, звісно, це сприймати. Ну, я просто в це не вірю.
Южненській громаді двадцять другого вересня оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою, який став на захист та віддав своє життя за незалежну Україну. Співчуття рідним та близьким. Місце вшанування пам'яті загиблих захисників. Рідні військових, які віддали своє життя за незалежність України, приносять прапорці до кованого тризуба. На полотні пишуть імена загиблих героїв. Ідея належить мамі Артема Костенка. Син Катерини загинув на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таким способом говорить, що хоче привернути увагу міської влади до відсутності меморіалу в місті.
Герб, наш герб, тризуб і наш прапор, за якого наші хлопці віддали своє життя, якраз місце для того, щоб тут ми повішали прапорці з прізвищем і ім'ям кожного захисника. Ну, така ідея виникла не раптово, тому що очікувалося, що то більш, ну, такого, не сказати грандіозного, що то, ну, такого, щоб ця пам'ять десь була, висвітлювалася в нас в місті, наглядно так, щоб це не було, да, ми знаємо, що там є в музеї, в школах є. Ну, хотілося, щоб це було десь на вулиці, щоб люди ходили, наші жителі Южного і гості, і побратими, які приїжджають, і родичі, які приїжджають і ходять по місту Южному, щоб вони бачили, що є така пам'ять за нашими хлопцями.
Це початок, і він буде, дійде до такого рівня, якого ми бажаємо. Наскільки ми цінуємо, настільки ми будемо вкладатися. Збирались ми не раз. І кажуть нам, що не на часі, війна триває, вона закінчиться, і тоді ми будемо щось робити. Хоча, де ми не проїхали, кругом вже є якісь пам'ятки, Десь вже меморіали ставлять, розробки є, плани є, а в нас нічого немає, тому що ми якось до цього так, ну, я вважаю, що влада наша не зовсім, може, розуміє, що в нас, ну, я навіть не можу це назвати якимись словами, чи це саботаж.
Підтримала ініціативу родичів військових Олеся Чайківська. Прийшла до місця вшанування пам'яті захисників своїми учнями. Її брат пішов добровольцем в перші дні війни Росії з Україною. Помер наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Скільки, по-перше, людей вже загинуло, скільки дійсно людей віддали своє життя за незалежність, дійсно за нашу свободу, і ти починаєш зовсім переоцінювати все по-іншому. І ти розумієш, що дійсно ти маєш тут в десять разів більше працювати, в десять разів більше робити якісь зміни, тому що має відбутися прорив на всіх рівнях. І тому пам'ятати, цінувати, бо дійсно ця свобода дається, ну, величезною ціною такою, що, ну, тут навіть неможливо уявити дійсно цей біль, втрати, горе всього нашого народу. То я подумала, що найкраще, щоб дійсно ми на десять хвилиночок підійдемо з молоддю, побудемо тут, щоб в першу чергу вони побачили цих мам, які продовжують жити, продовжують боротися, вони вірять, вони хочуть змін, вони їх роблять. І справді, може, якраз це місце буде такою, ну, такою точкою відліку, да, цього часу змін.
Щодня у парку кованих скульптур біля інсталяції з'являється все більше прапорців з іменами загиблих військових. Приносять сюди також квіти. Рідні загиблих захисників пропонують долучатися та приносити прапорці з іменами родичів, знайомих чи друзів, які віддали своє життя за незалежність України.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ліцей номер два тридцять п'ять років поспіль відзначає День висадки Григорівського десанту. двадцять другого вересня вісімдесят два роки тому відбулась найуспішніша тактична операція Чорноморського флоту в роки Другої світової війни. Ветерани та учасник бойових дій Другої світової згадали про ті битви та поговорили з школярами про сучасну війну з окупантами.
Война всегда приносит только разруху, нищету и скорбь, а мир всегда расцвет и свободу, и благополучие. Так вот, я, хотя я прошел трудную войну, повидал все, но всегда был большим сторонником мира, потому что знал, что мир – это счастье, мир – это свобода, мир – это благополучие. Дай Бог вам всем здоровья.
Виховні заходи та спілкування з молодшим поколінням – одна з місій місцевої ветеранської організації, каже її очільник Віктор Марковський. Наразі місцеве ветеранське об'єднання перебрало на себе роль гуманітарного супроводу родин ветеранів та дітей війни.
Кожного року нас вітають ученики цієї школи, Нам дуже приємно зустрічатися, розказувати їм про наші, нашу роботу ветеранської організації. Приємно почути нашого ветерана Тімір'яна Михайла Федоровича, як він пише свої вірші, написані до дня цього, до пам'ятного дня, а також він навіть прочитав ті, ті вірші, які посвячені цій школі. Багато ветеранів зараз займаються благодійними, благодійною роботою, допомагають ветеранам, їх посещають на дому. Ми чим можемо, тим, тим допомагаємо. Ну, зараз не те время, як, щоб ми ходили, тому що нам ще заважають повітряні тривоги. Багато вже ветеранів наших вже похилого віку. Ну, ну, ми не стараємося не падати духом, ми стараємося держатися, стараємося допомагати людям похилого віку.
У залі зібрались свідки двох воєн – сучасної російсько-української та Другої світової. У школі цього дня вшанували усіх цивільних жертв та воїнів, які поклали життя на полі бою.
Діти, ви бачили, вони в захваті від того, що ми можемо продовжувати, продовжувати нашу історію. Вони дізнаються для себе кожен рік щось нове. В цьому році, я ж кажу, ми вже зв'язували цей захід саме з сьогоденням, саме з тією війною, яка зараз проходить в нашій країні. І дуже хотілося б, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в дуже непростий, важкий час. І мені, чесно кажучи, як мамі кожного з них дуже жалко.
До організації пам'ятного заходу долучились і школярі. Семикласник Ростислав спеціально готував до цієї зустрічі пісню.
Мав, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Пісня називалася «Біля тополі калина росте». А ми вместе з викладачем е, вирішили, яку будемо пісню піти. І остановилися на варіанті е, калин, е, «Біля тополі калина росте». Піли, оці, оцю неділю готувалися і сьогодні виступив.
До річниці висадки Григорівського десанту в школі діє виставка та проходять класні виховні години.